Європейська солідарність вимагає підвищення зарплат для освітян. У таких складних умовах держава повинна підтримувати педагогічних і науково-педагогічних працівників, які продовжують виховувати майбутніх громадян сильної незалежної України.
Найголовніше – це знання і перспективи в Україні, особливо на сьогодні, коли така величезна нехватка робочих рук. Ці діти – це запорука нашого майбутнього. І та заробітна плата, яка на сьогодні працює, це просто жах. Це неможливо, треба перераховувати. Вони мають отримувати мінімально хоча б двадцять одну — двадцять дві тисячі гривень, щоб могли закрити мінімальні потреби свої і своєї родини. Це моя думка.
Гідна оплата праці мотивуватиме кваліфікованих освітян залишитись в професії, що забезпечить стабільний розвиток країни та світле майбутнє для наступних поколінь.
Зараз працює дуже багато пенсіонерів і прийде років п'ять, дай Боже, звичайно, всім здоров'я і можливості натхнення працювати, але треба розуміти, що нам потрібне молоде покоління, яке має прийти до школи і натхненно працювати і вчити наступне покоління. А для цього потрібна мотивація різного роду, в тому числі і фінансова. І е, якщо людина, яка закінчує педагогічний е, заклад вищої освіти, е, має отримувати е, неконкурентноспроможну заробітну плату, то він не прийде в школу.
Давайте разом підтримаємо наших шановних освітян. Вони заслуговують на гідну заробітну плату. Освіта – це золотий скарб нації, це майбутнє нашої молодої держави.